Огляд книжок про вишивку, частина два. В цій книжці показано вишиванки, рушники і ткані речі з українською символікою. Тут немає схем, але якісні фото, по яких можна вишивати або відтворити свою схему. Сорочки зі збірки Національного музею імені Андрея Шептицького. Тут є історія походження вишиванок, їх поділ на райони, детальні фото технік та елементів вишивки. Збірка вишитих елементів з часів козацької доби. Я використовую цю книжку для натхнення і створення своїх елементів у схемах, оскільки тут багато цікавих орнаментів, які не надто притаманні для нашого часу. Вишивка Жидачівського району Львівської області. Книжка має великий формат, якісні фото, легко по них вишивати або створити свою схему. Класно, що тут не лише вишиванки, але також показані різні елементи одягу та побуту, притаманні саме для цього району. Наостанок показую скарб. Три книжки Людмили та Олексія Покусінських, сімейної пари, яка їздила по селах в експедиції для того, щоб зібрати матеріали для цих книжок. Тут є детальні фотографії, схеми вишиванок, їх поділ на райони, пояснення крою, шиття і також різних стародавніх технік вишивки. Класно те, що тут також є багато чоловічих вишиванок. На жаль, ці книжки дуже складно знайти, так як їх більше не випускають, але я радила б моніторити O L X та тематичні групи в Фейсбуці, де їх час від часу перепродають люди. Особисто я дві книжки знайшла на O L X і третю викупила у чоловіка, який продавав її в групі «Етнобазар» у Фейсбуці. На цьому в мене все. Всім дякую і бажаю гарного нового вишивального року.